Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до 1 серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
Пекло на фронті. Росія зайшла на Дніпропетровщину і штурмує Куп'янськ. А російська арта може дістати до Запоріжжя. Безугла хвора. Депутатка заявила про своє психічне порушення. Зеленський і Путін зустрінуться у кінці серпня. Росія намагалася одночасно вбити усіх командирів лінії дронів. Путін злякався. У Росії скасували парад військово-морського флоту. Трамп пропонував Путіну 5 областей України в обмін на закінчення війни. Про це і не тільки розкажемо у випуску. Привіт, я Катерина Пахальчук. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Сіра зона на Дніпропетровщині, спроба прориву росіян у Куп'янськ і наближення російської арти у напрямку Запоріжжя. На фронті ситуація залишається напруженою. Нарощується негативна тенденція активізації противника на всіх напрямках. Про це говорить військовий із позивним «Алекс».
Противник декілька днів тому поновив свою активність на Сіверському напрямку. Були механізовані штурми банди на мотоциклах за підтримки бронетехніки, ББМ та танки. Штурмові підрозділи противника були знищені. Поки не зрозуміло, чи це початок великої активності на всьому Сіверському напрямку, чи, як завжди, часу від часу дьоргають ЛБЗ, щоб залетіти на дурачка. Принаймні так виглядає з нашої сторони. Від себе лише додам, що зараз нарощується негативна тенденція активізації противника по всій ЛБЗ.
Про просування окупантів у районі Сіверська говорять і аналітики Інституту вивчення війни.
Геолокаційні кадри, опубліковані 27 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний схід від Сіверська під час посиленого механізованого наступу розміром роти.
Активізацію ворога відмічає і військовий кореспондент Богдан Мирошников. За його словами, Новопавлівський, Куп'янський та Сіверський напрямки викликають більше занепокоєння, ніж Покровськ. І ось чому.
Якщо Покровськ з Констахою плюс-мінус посилили та розібралися з хаосом, то на трьох вищезгаданих напрямках поки немає ані розуміння, що з цим робити, ані можливостей для виправлення становища.
І побоювання по Куп'янську недаремні. Діпстейт пише, що окупанти намагаються зайти у Куп'янськ з північного заходу.
Ворог намагається з північного заходу увійти у Куп'янськ. Сили оборони здійснюють заходи із вибиття штурмових груп кацапів, які по дорозі з Радьківки біля АЗС та з Голубівки в бік приватного сектору пробують закріпитися. Ситуація ускладнюється тим, що противник має великий район проникнення аж до Соболівки. Мета ворога очевидна – розтягнути бойові порядки Сил оборони України, здійснити вклинення та подальше блокування міста із західного боку.
У той же час, за даними осінт-аналітиків, російські війська з різних напрямків почали заходити у Дніпропетровську область і частково захопили село Маліївка. Підтверджує це військовий із позивним «Мучной».
Населений пункт Маліївка, Дніпропетровська область, частково під контролем противника, західна частина в умовній сірій зоні, тобто бої ще тривають.
Разом з тим, за даними Інституту вивчення війни, росте небезпека для Запоріжжя. Окупанти наближаються до позицій, з яких зможуть гатити по Запоріжжю з артилерії.
Просування ще на 5 кілометрів в напрямку Степногірська, Приморського чи Беселянки дозволить армії терористів обстрілювати Запоріжжя з артилерійських установок.
Незмінно гаряче на Покровському напрямку. За словами Мучного, там росіяни безупинно тиснуть і готують наступ на Покровськ або його блокування.
Тривають обстріли та штурми у бік паркової зони Покровська. Є ризик, що ворог спробує просунутись ближче до шахти та перехопити дороги з міста. Загалом намагається взяти Покровськ у напівкільце. Як ви вже зрозуміли, тиснуть вони з південного заходу та південного сходу. Активно вони зараз застосовують ФАБи, арту, штурмові групи та FPV-дрони.
Звісно, у цій ситуації хороше знайти важко, але все ж. У Генштабі офіційно підтвердили звільнення Кіндратівки на Сумщині і показали унікальні кадри операції. І, як кажуть, контрнаступ ЗСУ на напрямку триває.
На Сумщині сили оборони мають успіхи і продовжують активні дії проти росіян.
А ще в рядах окупантів епідемія самогубств. Наші дрони чи не щодня фіксують, як російські вояки власноруч мінусуються. Ну і на завершення майже історична операція. Український дрон-перехоплювач знищив російський БПЛА «Оріон» на висоті 5,5 тисяч метрів. Цей російський безпілотник здатен нести високоточні авіабомби і керовані ракети. Коштує він 5 мільйонів доларів, а наш дрон-перехоплювач – кілька тисяч доларів. Одним словом, хлопці молодці. Давайте подякуємо нашим силам оборони. Донатьте на армію і підтримуйте військо. Наші захисники роблять неможливе. Синхронний замах на українських військових командирів. Росія намагалася вбити усіх командирів лінії дронів. Одночасно ліквідувати окупанти хотіли Мадяра, Вереса, Ахіллеса, Земляка, Кліма і Хасана. Про це розповів сам Мадяр. На щастя, скоординована російська атака успіху не мала.
Піхдоги, ми оцінили вашу спробу штиркнути вчора нас всіх одночасово. Куріть бамбучелло.
А ми замах росіян сприймаємо як доказ того, що наші військові працюють настільки добре, що крім як ліквідації, Росія не знає, як стримати українських козаків. Принагідно дякую нашим воїнам. Маю високий поріг страху і мислю нестандартно. Такого пояснення поведінці Безуглої ми точно не очікували, але депутатка каже, що виною тому синдром Аспергера, який вона має. Ось що пише про Аспергера Вікіпедія.
Синдром Аспергера – одне з п'яти загальних первазивних порушень розвитку, які характеризуються серйозними труднощами в соціальній взаємодії, а також обмеженим, стереотипним, повторюваним репертуаром поглядів і занять.
Синдром іноді називають формою високофункціонального аутизму, тобто аутизму, за якого здатність функціювати відносно збережена.
Ставити під сумнів діагноз я не вправі, але все ж є у мене кілька питань. Скандалів з Безуглою, як ви знаєте, було дуже багато. Чого тільки вартують її насмішки з загибелі чоловіка від російського удару чи нападки на співака Тараса Тополю. Цей список доповнити можна і свіжим глузуванням Безуглої зі смерті колеги-депутата Ярослава Рущишина. Чи можна хворобою пояснити її появу на протесті проти закону про НАБУ і САП, який вона сама й проголосувала, питання відкрите. Тобто Тарас Тополя на психіатра збирав не дарма? Чому я згадую всі ці випадки? Бо мені цікаво, чому Безугла про це не заговорила раніше, враховуючи свою репутацію. Так, з одного боку, інформація не на загал, але з іншого, вона народний депутат і займається законотворчістю. Сама Безугла це пояснює так.
Більшість людей, які про це знали, прямо чи побіжно, використовували знання максимально брутально. А першим народним депутатом, якому я прямо про це сказала, окрім коли мене відбирали в «Слугу народу», був Веніславський. Ми сиділи поруч на засіданнях Комітету нацбезпеки, оборони та розвідки, працювали над спільним проектом, і він у своїй манері все більше на мене бикував. Тоді я поговорила з ним і чесно попросила: просто кажи прямо, якщо десь не бачу емпатичних нюансів, кажи. Він наче зрозумів, і навіть трохи з ним стало легше, але потім почав із потрійною силою мочити мене скрізь, де тільки міг, без жодного попередження чи пояснення. Звісно, далі я огризалась. Будь-хто бажаючий може прослідкувати наш конфлікт. Чесно, це був удар. Після того майже нікому не відкривалася. А тим, кому й казала, знову ж використовували це проти мене.
І знову ж таки, це не знімає питання про її роботу у парламенті з таким діагнозом. Як з'ясував журналіст «Київ Індепендент» Данило Мокрик, синдром Аспергера входить до переліку захворювань і розладів, через які не надається допуск до державної таємниці. А Безугла такий доступ мала, про що вона сама говорила.
Отже, запитання до Мар'яни Безуглої. Перше. Чи ви маєте або мали в будь-який період своєї парламентської діяльності доступ до державної таємниці? Друге. Чи є ваш синдром Аспергера офіційно діагностованим? Відповіді Безуглої в коментарях. Перше – так. Друге – це не ваша справа. Щодо запитання номер 2, який типу не моя справа. Щодо того, чи синдром Аспергера у пані депутатки офіційно діагностований, це моя справа і наша усіх справа як громадян. Бо або в неї є офіційний діагноз, який забороняє їй доступ до державної таємниці, і тоді ми маємо справу з порушенням законодавства, або Мар'яна Безугла діагностує себе сама, і тоді виникають запитаннячка іншого характеру про маніпуляції.
Як це коментувати, я не знаю, але хочу ще раз повернутися до ситуації з насмішками Безуглої зі смерті депутата Рущишина. Її висловлювання на адресу покійного парламентарів обурили, і тепер депутатка Олександра Устінова, за словами Безуглої, хоче відсторонити її від засідань Верховної Ради.
Відправили на підпис кожному депутату постанову про відсторонення Безуглої від засідань за образу нашого загиблого колеги і світлішої людини Ярослава Рущишина. Вона перейшла всі межі дозволеного в своїх публікаціях і вважає себе недоторканною. Сподіваюся на підтримку колег, особливо з монобільшості в зупиненні цього безумства.
Це мало сенс і до того, а зараз все заграло новими фарбами. Знову ж таки, коментувати чутливу тему здоров'я я не буду. Але все ж задам питання. Ви погоджуєтеся із ідеєю відсторонити Безуглу? Діліться своїми думками у коментарях. У минулих випусках ми розповідали вам про можливу зустріч Зеленського і Путіна. Освіжу вашу пам'ять. Йшлося про те, що під час нещодавніх переговорів українська і російська делегації досягнули принципової згоди у питанні проведення тієї самої зустрічі. Говорили ми про те, що президент Туреччини Ердоган вже готовий організувати перемовини і узгоджує дату і час. Україна про зустріч теж казала, і навіть більше. Президент Зеленський вже очікує від Путіна відповіді на пропозицію зустрітися до кінця серпня.
Очікуємо на відповідь щодо нашої пропозиції провести зустріч на найвищому рівні до кінця серпня. На ній обов'язково мають бути присутні представники Європи.
Але чи дочекаємося ми згоди від Росії – питання спірне, бо ще минулого тижня у Кремлі заявили, що за 30 днів підготуватись до зустрічі такого рівня просто нереально.
Встреча на высшем уровне может и должна поставить окончательную точку в регулировании и зафиксировать те модальности и те договоренности, которые предстоит выработать в ходе экспертной работы. Делать наоборот невозможно. Можно ли такой сложнейший процесс пройти за 30 дней? Ну, очевидно, что вряд ли. Потом здесь очень хорошо известна наша позиция. Наша позиция изложена в том проекте меморандума, который был передан украинской стороной. А сейчас подходы проекта меморандумов, которые обменялись во время второго раунда, диаметрально противоположны. Вряд ли их можно сблизить в одночасье. Для этого потребуется очень сложная дипломатическая работа.
Цікаво чому? Можливо, тому що Росія не хоче миру і буде відтягувати зустріч під будь-яким приводом? Про цілеспрямоване затягування Росією переговорів Зеленського і Путіна говорять і в Інституті вивчення війни.
Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія вдає зацікавленість у переговорах, щоб виграти час для досягнення успіхів на полі бою та отримання поступок від України та Заходу, що різко контрастує з незмінною готовністю України брати участь у переговорах щодо припинення війни.
Не треба бути експертом, щоб припустити, що зустрічі не буде. Цікаво тільки те, під яким приводом Росія від неї відмовиться і які ультиматуми висуватиме. Що думаєте? Пишіть у коментарях.
Вчора президент Зеленський підписав закон про реформу АРМА та факторинг. Це одна з вимог ЄС. Дотримання вимог ЄС наближає нас до вступу у Євросоюз. Це добре, але є і погана новина. Рішення про реформування агентства з розшуку і менеджменту активів і ще дві реформи затягнули, і Україна недоотримала цілий мільярд євро. Йдеться про кошти, які Україна мала отримати у рамках механізму Ukraine Facility. Хороша новина у тому, що кошти ці не втрачено. Отримати Київ їх зможе пізніше. Хто винен у затримці? Всі і потроху. А депутатка Анастасія Радіна пише, що палки у колеса реформі ставила фракція «Батьківщина». Та й сама АРМА реформі опиралася.
Кумедно спостерігати, як АРМА після кількох місяців спротиву реформі тепер оголошує закон своїм досягненням. Вступ в дію закону – це близько 600 мільйонів євро фінансування в рамках Ukraine Facility. Ці кошти Україна могла б отримати ще у червні, коли було ухвалено закон. Проте цьому завадила блокуюча постанова від фракції «Батьківщина». Парламент розблокував закон лише 15 липня, коли цей показник уже не було зараховано для траншів Ukraine Facility. Проте ці кошти не втрачено. Україна отримає їх при стабільному виконанні програми.
Нардеп Железняк пише, що не останню роль у затримці зіграла зміна Кабміну.
Через саботаж і невиконання Ukraine Facility Україна не отримала вже за перший квартал, тобто до кінця березня 1,5 мільярда євро. Там ми провалили 3 маяки. У другому кварталі треба було до липня виконати, провалено вже 5 з 11 маяків. І тут втрата буде ще більше, десь 2-3 мільярди євро. Так ось вже 25 червня Кабмін Шмигаля за пропозицією Мінфіну прийняв рішення провести службове розслідування і притягнути до дисциплінарної відповідальності винних в такому провалі. Ось тільки за Ukraine Facility відповідав міністр економіки, яку призначили вже 17 липня прем'єром.
На щастя, все закінчилося добре, і навіть голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн реформу привітала. Але здається мені, що ця жаба-гадюка у парламенті начудить ще багато. Штучний інтелект відбиватиме масовані російські атаки. Україна отримає 33 тисячі ШАІ комплектів для бойових дронів. Постачатиме технологію американсько-німецька програмна компанія «Auterion» у рамках співпраці з Міністерством оборони США. Ось про що йдеться.
Strike Kits від компанії Auterion – це мініатюрні комп'ютери, відомі як SkyNote, що працюють на програмному забезпеченні компанії та оснащені камерою і радіо. Вони можуть перетворити дрони з ручним керуванням на озброєні системи на базі штучного інтелекту, які неможливо глушити та які можуть відстежувати рухому ціль на відстані до 1 кілометра.
Генеральний директор Auterion Лоренс Майер в інтерв'ю виданню Financial Times розповів, що вони вже постачають свої комплекти в Україну. Згідно нової домовленості, компанія повинна збільшити масштаб постачань у 10 разів. Чесно, я думала, що це станеться раніше, але краще пізно, ніж ніколи. Росія вперше з 2017 року скасувала парад військово-морського флоту. Ну, оцей бравадний з корабликами і тому подібне. Але так то пиня його двійник чи трійник парад прийняв на якомусь задньому подвір'ї. Дуже святково.
Поздравляю вас с Днем военно-морского флота!
Рішення це у Кремлі пояснили міркуваннями безпеки. Простіше кажучи, Путін боїться. Щоправда, здається мені, злякався Путін не лише дронів, а й того, що показати на параді немає що. Я й не порахую, скільки кораблів втратила Росія через успішні атаки України. Та й сама Росія постаралася і відправляє флот у забуття, хоча називає це ремонтом. Ну, але повернемося до атаки дронів. Якраз вчора у Росії заявили, що Пітер, де традиційно проходить парад, піддався наймасованішій атаці дронів. Але попри це, Путін вперше з жовтня минулого року вийшов до людей. Хоча здається мені, що це стара добра навчена кремлівська масовка. Ну, такими темпами, хто його зна, може і парад на 9 травня відмінять, так би мовити, з міркувань безпеки. А як вам Путін без корабликів? Був готовий віддати Росії 5 українських областей. Міністерка закордонних справ Австрії Беате Майн-Райзінгер заявила, що президент США Дональд Трамп після приходу до влади пропонував Путіну забрати 5 областей України, аби той лише закінчив війну.
ШОК. ШОК.
Крім цього, за словами австрійського міністра, Трамп готовий був заборонити Україні вступ у НАТО, але Путін не погодився.
Президент Сполучених Штатів Америки Трамп передав Путіну Крим і кілька східних областей на срібному блюді, так би мовити, а також виключив членство України в НАТО. А що робить Путін? Він продовжує вести війну на знищення проти країни.
У те, що Путін хотів воювати, я повірю. А от пропозиція Трампа питання викликає. Хоча персонаж він неоднозначний і на початку своєї каденції точно був не за Україну. Чого тільки вартує сварка у Білому домі з українським президентом. Поряд з тим, держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Трамп більше не вірить у здатність Росії домовлятися про завершення війни.
Я думаю, він дедалі більше розчаровується, попри добру взаємодію з Путіним і телефонні розмови. Це ні до чого не призводить, час діяти. І він ясно дав зрозуміти, що втрачає терпіння і готовність далі чекати, щоб російська сторона поклала кінець війні.
І в тому Трампа від Росії повірити легко, враховуючи чергову заяву головного путінського коня, міністра закордонних справ Сергія Лаврова, про те, що головною російською мовою до миру є визнання реалій на землі, яких, загадка, у Кремлі потім додумають, як вже придумали, що вони воюють без жодного союзника.
Впервые за всю историю Россия воюет одна против всего Запада. В Первую мировую, во Вторую мировую у нас были союзники. Сейчас у нас союзников на поле боя нет.
Ага, а солдати КНДР і іранські дрони – це так, колективна галюцинація. Ну добре, що на Трампа повільно, але впевнено находить прозріння. А ви як вірите, що Трамп пропонував Путіну українські території?
Звучить як нічний кошмар, але Джей Ді Венс може стати наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Держсекретар США Марко Рубіо вважає, що головним кандидатом від республіканської партії на виборах президента у 2028 році буде чинний віце-президент Джей Ді Венс. Таке припущення Рубіо зробив на тлі заяви Трампа про те, що на ще один термін він балотуватися не буде. І, до речі, про вибори. Трамп раптово заговорив про президентську кампанію 2024 року і звинуватив свою суперницю Камалу Гарріс у підкупі голлівудських знаменитостей. Йдеться, зокрема, про телеведучу Опру Вінфрі і співачку Бейонсе, чия пісня стала саундтреком кампанії Гарріс. Цікаве припущення на тлі поновлення розмов про російський слід у перемозі Трампа у 2016 році. А вам як такі новини? Російським свиням тут не раді. У Тбілісі протестують проти участі росіян у чемпіонаті з фехтування. Грузинські активісти прийшли з плакатами під готель, де зупинилися російські спортсмени. Серед 25 росіян, до речі, були і військові, і довірені особи Путіна. Хоча позиціонуються ці спортсмени як нейтральні. Саме тому цим нейтральним грузини почали кричати: «Сьогодні салюти, а завтра гради». Така грузинська гостинність дуже навіть в тему, якраз щоб запечатати враження після перемоги української фехтувальниці над росіянкою. Мені така зустріч дуже подобається. А ви що думаєте? Знаєте, хто найбільше радіє воді? Ні, не спраглі мандрівники у пустелі, а жителі, словами Путіна, исконно русских територій, так зване ДНР. Так от, окупований Донецьк вкотре залишився без води. І цар-батюшка, Пиня перший бункерний, надіслав у ДНР водовози.
Поехали! Опа, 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 опа! Опа, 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 опа!
Це, як кажуть пропагандисти, перша партія водовозів. Чи буде друга, питання відкрите, бо цю жителі колись найбагатшого міста України випросили ледь-ледь. І просили воду у Путіна діти.
Я верю, что вы мудрый и сильный, дядя президент. Подарите нам самое простое чудо – воду в наших домах.
Вода — это так просто, а для нас это роскошь. Мы дети, должны бегать, смеяться, а не ждать, пока нам привезут воду. Дядя Вова, помогите нам. У нас у мамы трое деток. Без воды так сложно. Дядя президент, помоги Нам!
Для розуміння ситуації з водою. За пляшку води люди готові надавати секс-послуги. Принаймні про це свідчить повідомлення місцевих.
Вчера впервые за воду. Старому деду лет за 50. После процесса он вынес мне бутылку с желтой водичкой. Говорил, что х**ий живчик. Оказалось, что моча. Помогите от
Цікаво, а про цю велич Донбасу говорив Путін. Ну, потужно. А ви що думаєте? Коментуйте. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал "Україна сьогодні", аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!